Доброго вечора всім. Мене звати Оксана, я українка, але вже багато років проживаю в Італії. Вже 23 роки я знаходжуся тут.
Де?
Я хтось не виключив мікрофон. Я поїхала в Італію на заробітки, як багато жінок. Поїхала працювати, тому що в Україні була така скрутна ситуація у мене. І я залишила своїх двох маленьких, ще дуже маленьких донечок і поїхала в Італію заробляти. З того часу, 23 роки, нічого не змінилося, як працювала, так і працюю до сьогоднішнього дня. Але зрозуміла, відколи познайомилася з компанією Essence, зрозуміла, що все, що я робила, як я жила дотепер, це неправильно, тому що я не бачила, як ростуть мої діти. І хочу хоча б бачити, як ростуть мої внуки. Так. І тому в компанії Essence є дуже багато переваг і дуже багато можливостей для нас. Ми можемо не вибирати. Раніше я не мала в чому вибирати. Раніше я знала, що потрібно тільки працювати і все. Зараз я зрозуміла, що є така можливість, і тому я в цій компанії, я тут знайшла однодумців, таких же, як я, які хочуть працювати, розвиватися. І тому зараз розкажу про компанію і про що нам дають, що нам дається можливість у цій компанії. Так, навіть не думала, що так буде, але так. Членство, що нам дає членство в клубі Essence? Нам членство в клубі Essence приносить нам багато переваг. Так? Насамперед, я, так як я за себе хочу сказати, я коли... Доброго вечора, хтось там пише, Святик Михайлищук. Так, дивіться, я зареєструвалася в компанію 2,5 роки назад.
І стала споживачем. Я робила розумні покупки. Компанія нам дає таку можливість робити розумні покупки. Я економила на продукції, якою я користувалася щодня, і ще й отримувала гроші за в виді кешбек за свої покупки. Я мала зразу 20% знижки і навіть 50%, і на даний момент ми маємо навіть продукція, яка в нас 90% має знижку. Тому я рахую, що це просто, ну, просто супер. Такого ніде немає. Ми ходимо в магазини, але в нас немає таких знижок, таких, і ніхто нам не повертає гроші. Компанія нам повертає гроші. Ми можемо навіть, це я говорила про користування продукцією, так? А зараз ми можемо навіть і продавати продукцію. Продаючи продукцію, ми також заробляємо на різниці. Заробляємо на різниці, плюс нам той самий кешбек компанія повертає, і ми маємо заробіток. Потім ще й комісійну винагороду за товарообіг. Можемо створювати команду. Створюючи команду, ми також маємо, використовуємо всі переваги нашого маркетингового плану. Побудуємо кар'єру, яка буде цікава, і станемо фінансово незалежними. І будемо розпоряджатися своїм часом і своїми грішми, і будемо самі собі начальник. Це, я вам скажу, дуже круто, бо вже за скільки років в Італії я розумію, що таке працювати на когось, і що таке зараз бачу, які можливості в нашій компанії, то це просто, ну, не можна пропустити, не можна пройти мимо, як кажуть, треба брати і робити, треба обов'язково використовувати ці можливості. Так, що нам потрібно для самого початку? Так? Нам потрібно всього-навсього купити стартовий набір, каталоги і два парфуми. Ми купляємо чоловічий і жіночий парфум класичної колекції. Так ми показуємо своїм клієнтам, друзям, знайомим, всім ділимося, як то кажуть, ділимося інформацією, яку ми маємо, яку ми знаємо, і так маємо чи клієнтів для продажу, чи реєструємо людей і ще маємо кращий дохід. Що входить у папку? У нас є папочка 60 зразків, 40 жіночих, 20 чоловічих, блокнотик, щоб ми обов'язково писали свої замовлення, і також кулькова ручка. Це все входить в папочку. Папочка необхідна, хто хоче починати працювати, тому я також, коли на початку, пам'ятаю, я для себе хотіла продукцію, але папочку я все ж таки купила, тому що мені було дуже цікаво, і я собі подумала, що це класний бізнес і такий дійсно жіночий, з парфумами, завжди з радістю рекомендуєш парфуми, і тому я також собі була купила. І ще є каталоги. Ще є в нас 4 каталоги, також є різна інформація, вся, яка нам потрібна, ми можемо знайти в каталогах. Скільки ж ми можемо заробляти на кожній акції? Так, у нас ще є на парфуми, у нас є акції. І постійні акції – це 5 плюс 1 парфум, 9 плюс 2 парфуми і 12 плюс 3. Що ми маємо, коли продаємо 5 плюс 1? 5 ми купляємо, 1 нам компанія дає в подарок, і ми вже заробляємо 43 євро. Плюс після першого числа кожного місяця нам повертається кешбек 14,50, і в загальній сумі ми заробляємо 57 євро 50 копійок на 6 парфумах. Також 9 плюс 2 у нас є така акція, і ми заробляємо 81 євро 70 копійок, плюс кешбек 26 євро 10 копійок, і загальна сума 107 євро 80 копійок. Це, я рахую, дуже круто, ну, взагалі. І ще 12 плюс 3. 12 плюс 3 – це є 15 парфумів, коли ми продаємо, ми маємо 116 євро 10 копійок, плюс 34 євро 80 копійок повертається кешбеком. І загальна сума 154 євро 86 центів. Це для початку це саме-саме кращий, як то кажуть, інструмент, щоб показати людям, щоб який товар, який ви можете продати за, ну, дуже швидко і найшвидше. І найшвидше буде, як то кажуть, результат. Тому що кожна людина, коли спробує, відчує, зразу розуміє, що їй подобається цей аромат, що вона його хоче там, і вже ми маємо чи клієнта, чи ми рекомендуємо зареєструватися, і тоді маємо партнера. Так, скільки я зароблятиму на продажах парфумів, ми вже це сказали. Продаємо 6 парфумів, заробляємо 57 євро. Так, 11 парфумів 107 євро 80 копійок, 15 парфумів 154 євро 86 копійок. І продаємо 21 парфум, заробляємо 217 євро. Продайте 26 парфумів, заробіть 269 євро 59 копійок. Продайте 30 парфумів, заробіть 318 євро 30 копійок. Якщо ми продаємо 30 парфумів, це означає, що кожного дня ми повинні продавати один парфум. Так, один парфум має 11 балів, так? Якщо ми продаємо 12 парфумів, то маємо вже 132 бали. Перший місяць допомагаємо 10 людям заробити 155 євро, 10 людей по 132 бали. Ми сказали 12 парфумів, щоб людина продала, то маємо 1320 балів. То це вже ми виходимо на 9%. Другий місяць цих 10 людей, з цих 10 людей вибираємо трьох, які хочуть допомогти іншим заробити додаткові гроші, і 1320 балів помножимо на трьох, плюс 1056 балів дорівнює 5019 балів. І вже ми виходимо на 17%. Це перша така крута сходинка в Essence. Так, що нам дає ця сходинка, ця позиція 17% і які переваги? Тут вже ми маємо безкоштовну поїздку 7 днів в п'ятизірковий готель All Inclusive. І також ми маємо вже доступ до процесів виробництва ароматичних есенцій в Стамбулі.
Ароматична компанія есенцій Селюс. Дуже така знаменита компанія, де наша компанія закуповує ефірні масла, ті ж самі, якими користуються і які закупляють світові бренди. Dior, Chanel і так далі. Вирушайте з нами у відпустку своєї мрії. Досягніть з жовтня по лютий хоча б 3 рази кваліфікацію 17% і вище з мінімальною комісійною винагородою 9600 гривень і отримайте кваліфікацію до дати вильоту. Так що, думаю, що всі зрозуміли, що ці місяці для нас дуже-дуже важливі. Якщо ми хочемо поїхати в Стамбул, побувати в Селюзі, то ми маємо гарно попрацювати, і ми будемо також там на тій, як то кажуть, фабриці, на тій побачимо, як виробляються наші парфуми, як вони там, як мацерацію проходять. Все ми побачимо на свої очі, якщо досягнемо цієї позиції. Так, яка покупка більш вигідна? Якщо ми купляємо парфум в магазині, брендовий парфум, Coco Chanel, наприклад, то платимо 101 євро, так? А за ці гроші, навіть і за менші гроші ми можемо більше придбати в компанії Essence. Наприклад, ми купляємо парфум, лосьйон для тіла, гель для душу, алої гель питний, крем для ніг, також гель для душу, спрей алоє вера і засіб для прибирання дому. Це є 51 бал ми набираємо, якщо ми робимо цю покупку. Платимо ми 82 євро і плюс ще нам компанія повертає 13 євро 75 копійок. І таким чином ми економимо. Компанія нам допомагає робити розумні покупки. І так, хто не знає, ще в нас натуральна продукція, якою ми користуємося і радимо іншим.
Так, 4 кроки до більшої особистої та фінансової свободи. Так, перше, 100 балів нашого особистого товарообігу. Друге, спонсоруємо принаймні 10 партнерів у першій лінії з 100 балами. Третє, досягаємо 17%, допомагаємо своїм першим лініям зареєструвати своїх перших учасників. Четверте, визначаємо серйозних членів, які хочуть досягти 17% і допомагаємо їм. Так, перший крок, як набрати 100 балів. Щоб набрати 100 балів, принаймні продаємо один парфум і користуємося продукцією для нашого щоденного використання. Наприклад, ми користуємося не щоденно, але те, чим ми користуємося, це є алоє вера шампунь, Essence Colostrum, це є гель для душу. Також у нас є крем Колострум для тіла і зубна паста. Також зубною пастою ми користуємося щодня. Флоуен для циркуляції і щоб у нас були гарні ножки, парфум, колострум пробіотик, щоб ми могли зробити собі натуральний якісний йогурт вдома, в домашніх умовах. І так ми набираємо 107 балів. 107 балів, але подивіться, скільки продукції ми купляємо за ці гроші, за 100 балів, це просто неймовірно. Так, розумне споживання. Ви споживаєте продукти, які рівносильні балам. Що це значить? Вся продукція має бали. Якщо ми користуємося продукцією, купляємо її, ми автоматично заробляємо ці бали. Ці бали перетворюються на гроші, на наш дохід, на можливість подорожувати та отримати автомобіль за рахунок компанії та інші суперакції. Так, і 100 балів. Коли ми будуємо команду, ми набираємо 100 балів. Так? Другий крок, друга наша лінія По 10 чоловік по 100 балів. Потім вже ці люди, цих 10 чоловік, набирають, вже мають свою команду, і тоді всі ці люди також, якщо мають по 100 балів, то в результаті в нас виходить 40 чоловік по 100 балів і 4000 балів плюс 100 особистих, це є 4100 балів. І це автоматично ми виходимо на 17%. І сума комісійна винагорода, яка у нас є, 457 євро. Так, четвертий крок, ми заробляємо 100 балів, і ми вже виходимо на 17%, плюс в нашій лінії наші партнери мають двоє також 17%, то ми вже виходимо на Gold Manager і комісійна винагорода 2500 євро. Але ми не зосереджуємося на трьох лініях. Мається на увазі, що бізнес, побудований в ширину, приносить гроші, а бізнес, побудований у глибину, приносить стабільність. Так, і вже ми маємо історії успіху Уляни. Так. Уляни Лисюк, мого спонсора. Дякуючи їй, я в цій компанії. І ось Уляна також досягла гарної позиції завдяки тому, що вона працювала вчителем багато років, 17 років вона працювала вчителем, має трьох синочків, і коли вийшла пішла в декрет, то зрозуміла, що можна по-іншому працювати, по-іншому заробляти, і вона зараз успішно розвиває міжнародний бізнес по всій Європі, використовує провірену покрокову систему навчання, яка дає дохід вже в перший місяць роботи. Також маємо Мар'яну.
Мар'яна також каже, що якщо я змогла, ти також зможеш. Так, я згідна з Мар'яною, всі ми, якщо будемо працювати, ми зможемо. Перебуваючи в декреті з другою дитиною, я почала шукати можливість працювати вдома і проводити більше часу з сім'єю. З приходом Essence моє життя змінилося. Я отримала набагато більше, ніж очікувала. Розвиток і персональний ріст, подорожі і безліч зустрічей з позитивними та успішними людьми. Маю можливість насолоджуватися новим автомобілем Toyota Yaris. І що найбільше вразило за рік, я вийшла на зарплату, якої ніколи в житті не мала. Так, Наталя Ковтуняк. Якщо я змогла, ти також зможеш. Працювала прибиральницею погодинно, без трудового договору, тому коли нам довелося залишитися вдома в розпал пандемії, я втратила єдиний дохід, який мала. Саме тоді я вирішила розвивати бізнес в Essence. Я була споживачем продукту, і він мені сподобався. І тоді це був мій єдиний шанс заробляти на життя. Тож завдяки ситуації з COVID я створила свій бізнес, працюючи вдома в розпал пандемії, використовуючи свій мобільний телефон та інструменти, які компанія надала мені як інструмент. Сьогодні я на 100% живу з Essence, маю службове авто, подорожую як мінімум два рази на рік. Поїздки, які оплачує Essence. Я живу таким життям, про яке навіть не мріяла. Так, маємо Іванку перевізник. Досвід у мережевому не було зовсім, скептично відносилася до такого виду діяльності, але коли втомилась від роботи майстром у б'юті-сфері, вирішила терміново щось змінювати і можливість сама постукала у двері. Перше знайомство з парфумом 124 дало розуміння, що це моє, і обов'язково знайду людей, з якими разом досягнемо цілей та покращимо рівень життя, навіть будучи простими мігрантами-заробітчанами. Разом з командою 2000 людей з різних країн світу займаємо топові позиції серед іноземців, незважаючи на незнання іноземної мови. Моя ціль – допомогти людям розібратися у мережі без напружень, нав'язувань та працювати в задоволення, бути поруч з сім'єю та реалізувати себе як особистість, зростати ментально, полюбити себе, оздоровитись, вдосконалитись щодня, заробляти та бути незалежною. Так, і наш топ-лідер Платиновий менеджер, інтернаціональний план платиновий менеджер Наташа Мала. В один з найважливіших етапів мого життя мені подзвонила моя подруга і розповіла про парфум Essence, а також запросила мене на бізнес-презентацію. Прослухавши презентацію, я чітко зрозуміла, що це буде моя можливість рухатися вперед і жити так, як я хочу, особливо мати можливість проводити час зі своїм сином і виховувати його так, як я хочу. Пам'ятаю, людина, яка робила бізнес-презентацію, показала, що на той момент заробляла 3,5 тисячі євро на місяць. І я подумала, якщо зміг він, зможу і я. Я почала вивчати продукт, робити бізнес-презентації для всіх, хто був готовий мене вислухати. Мій щоденний графік був такий. Вранці я працювала, прибираючи будинки, вдень розвозила замовлення або проводила бізнес-презентації, а вночі публікувала оголошення в соціальних мережах або писала людям у приватні повідомлення. За 2 роки мені вдалося заробити понад 6 тисяч євро на місяць. І з того часу мій чек не зменшився, а зріс. Зараз я живу життям мрії, я подорожую різними країнами, розвиваючи свій міжнародний бізнес. У мене є компанія BMW, і я власник свого часу. Це також дуже круто. І я не запрошую вас продавати Essence, я запрошую вас побудувати інше майбутнє. Давайте працювати в команді, і ми досягнемо своїх цілей і розпочнемо свій бізнес вже зараз. І ось ми маємо позиції 3%, 6%, 9, 12. І перша така позиція, про яку ми вже говорили, 17%, яка вже нам дає можливість поїхати у подорож за рахунок компанії і отримати авто. І також 25% і 28%. Також ми маємо вже авто і вже набагато більший чек. Тому розпочинаємо прямо зараз, хто ще не почав, хто почав, <laughs> вже йдемо впевнено з нашим продуктом, класним продуктом, який не стидно рекомендувати і показувати людям. Тому я рекомендую, я задоволена, що я в цій компанії. Мені подобається продукт, мені подобається оточення.
Тому я думаю, що всі, хто сьогодні тут, також задоволені і працюють в цій компанії. Дякую.
Дякуємо, Оксана.